Стоїмо ми на вулиці Ілони Зріні. Всі місцеві дуже добре знають це місце, адже до минулого понеділка тут була автобусна зупинка. Тепер автобуси, маршрути яких проходять через це місце, тут більше не зупиняються. Уся справа в тому, що тут немає знаку «Автобусна зупинка» і не облаштована так звана кишеня для зупинки маршрутки. Тепер людям, які живуть в мікрорайоні Пентагон, доводиться добиратись від сусідніх автобусних зупинок.
Бо є постарші люди, ну, то вони хочуть, щоб там остановка, там нема, з тої сторони є, а з цієї немає.
Через кілька хвилин під'їздить ще одна маршрутка. Із чотирьох пасажирів, які тут зійшли, двом доводиться повертатись.
С нами никто не считается, и остановка не... И как-то говорят, что это остановка стариков.
Водії маршруток запевняють, що їм категорично заборонили зупинятись в місцях, де немає знаку «Автобусна зупинка».
Мы тут не виноваты, мы вставали там постоянно. Мне не тяжко встать там, наприклад. Нам сказали не вставать, доки не будет там знака. Все.
Хто нам має казати, є знак, зупиняємося, не є знаку, не зупиняємося. То в правилах написано. То ж на нашій відповідальності, не на підприємця, не на диспетчера, не на ГАІ. То наш. Так нам треба казати, нам не треба казати.
Найбільше страждають через скасовану зупинку люди похилого віку. Та міського голову ніхто не поінформував про новацію і про те, що мукачівці відчувають незручності.
Перше від вас володію цією інформацією, не знаю про це, розберуся, тому що деколи бувають такі події, які не завжди доходять до міського голови. Є управління економіки, яке сьогодні оголосило новий конкурс, є перевізники, які це мали вирішувати. Дам доручення таке, щоб зробили зупинки, якщо воно доцільно. Перевізники для людей, а не люди для перевізників. І тому нам треба покращувати стан перевезення населення.
Люди сподіваються на допомогу міського голови і вірять, що вже незабаром маршрутки знову зупинятимуться в зручному для них місці.